Магній – мікроелемент, необхідний для нормальної роботи людського організму. Отримати цей мікроелемент можна з їжі або спеціальних препаратів. Із загальної кількості магнію в організмі 60% перебуває в кістках, а решта 40% у м'язах, м'яких тканинах та інших рідинах. Магній потрібен всім клітинам. Без нього в організмі не можуть протікати біохімічні реакції та порушується багато процесів. Навіть при здоровому харчуванні людина швидше за все відчуває дефіцит магнію. Магній стабілізує центральну нервову систему і допомагає боротися зі стресом і усім іншим. Але, на жаль, ми його дуже швидко витрачаємо, особливо коли займаємося спортом або відчуваємо велику кількість стресу. То наше тіло і мускулатура дуже активно витрачає магній, і ось тут найголовніша проблема в дозуванні. Справа в тому, що магнію не вистачає постійно всім. Магній також бере участь у процесах очищення печінки і впливає на роботу кишківника, що так само дуже важливо, а також без магнію не працює нормально вуглеводний обмін, що тягне за собою зменшення рівня енергії в цілому, порушення травлення, синтезу білка з амінокислот, захист від пошкодження ДНК і РНК, скорочення та розслаблення м'язів та передача нервових імпульсів. Визначити дефіцит магнію практично неможливо, оскільки аналіз крові може показувати норму, а тканини будуть відчувати його дефіцит, тому інформативного аналізу на магній практично немає. Незважаючи на це, є ряд спеціальних симптомів нестачі магнію, на які необхідно звернути увагу. Спазми і м'язові болі, біль у м'язах або суглобах, тремор і судоми – найпоширеніші симптоми дефіциту магнію. Магній регулює передачу нервових імпульсів до м'язів. Недолік магнію призводить до мимовільних скорочень м'язів і лицьових нервових тканин. Судоми в ногах називають синдромом неспокійних ніг. Окрім того, магній взаємодіє з багатьма елементами в організмі, такими як кальцій, і при його прийомі великих дозувань виникає дефіцит магнію та хворобливі судоми. Втома. Недолік магнію викликає симптоми розумової та фізичної втоми, нестачі концентрації та погіршення пам'яті. Симптоми депресії. Симптоми дефіциту магнію так само впливають на психоемоційну сферу, оскільки його дія полягає в підтримці балансу і можливостей мозку і сприяє розслабленню, але за відсутності такого балансу наростають неспокійність і нервовість. Дослідження показали, що ефективність прийому магнію можна порівняти з легкими антидепресантами. Серцево-судинні захворювання. Магній дуже важливий для серцево-судинної системи. Він регулює серцевий ритм, частоту скорочень та артеріальний тиск. Загострення предменструального синдрому. Часто, якщо ми страждаємо від предменструального синдрому, прийом магнію відіграє роль заспокійливого агента, зменшуючи частоту скорочень матки та відчуття втоми. Остеопороз.
Більшість магнію міститься в кістках. Діючи в парі з кальцієм та іншими мінералами, він сприяє мінералізації кісток та дає велику міцність та опір скелету. Магній при діабеті. Половина людей з діабетом страждає від дефіциту магнію. При збільшенні кількості магнію в раціоні у них зменшується рівень цукру та рівень глікемічного гемоглобіну. Магній від запалень. При дефіциті магнію в організмі частіше буває мляве хронічне запалення, що веде до хронічних хвороб і більш швидкого старіння людини. Магній і кров'яний тиск. Магній знижує підвищений кров'яний тиск. У дослідженні людей з підвищеним кров'яним тиском, які почали приймати по 450 магнію на добу, рівень кров'яного тиску знизився, але при нормальному тиску воно не знижується. Як правильно приймати магній? Найбільш правильно і оптимально починати збільшувати дозування поступово, збільшуючи кожен день порцію на 100 мг, поки не погіршиться стул. Потім повернутися до дозування за день до цього. Це і буде ваше оптимальне дозування. Найкраще розбити денну дозу на кілька прийомів протягом дня після їжі. Як правило, достатньо вранці 150-200 мг і ввечері. Так як магній витрачається дуже швидко, то тривалість курсу бажана кілька місяців або на постійній основі з мінімальним дозуванням 200-300 мг на добу. Скільки магнію необхідно для різних людей? Потреба в магнії залежить від статі, віку, активності, роду занять та інших факторів. Міжнародні інститути охорони здоров'я встановлюють такі щоденні потреби у магнії. Магній для немовлят різного віку, магній для дітей різного віку, магній для дорослих 14-18 років, для дорослих 19-30 років, 31-50 і старше 50 років. Також ми бачимо магній для вагітних. Також цікавий перелік міжнародних дозувань магнію при певних симптомах, які ви бачите перед собою. Ми проговорили, що таке магній, навіщо і кому він потрібен, чим корисний, у яких дозуваннях і коли використовувати. Але ще є вкрай важливий нюанс, який плутає більшість людей – це форма і маса біодоступності магнію. Існує різні форми магнію. У цих форм сильно відрізняється маса магнію та біодоступність. Наприклад, ось кількість елементарного магнію в різних формах. Ми бачимо найпопулярніші форми – це оксид магнію 60%, карбонат магнію 45%, гідроксид магнію 42%, цитрат 16%, гліцинат 18% та малат 6,5%. Здавалося б, оксид магнію – найкращий варіант, проте є ще параметр біодоступність, і ось що ми бачимо. Оксид магнію всього 4%, карбонат 30%, гідроксид 10%, цитрат 90%, гліцинат 80% та малат 70%. Давайте подивимося на прикладі, як це виглядає. Наприклад, оксид магнія. При прийомі оксида магнія 150 мг в одній таблетці. В ньому буде елементарного магнію на одну таблетку 90 мг. Засвоїться організмом до 4 мг і гліцинат магнію. При прийомі гліцината магнію 150 мг також в одній таблетці. Елементарного магнію на таблетку всього 27 мг, але засвоїться організмом до 21 мг. Організм в такому вигляді отримує тільки підтримку в виді корисного для мозку компоненту. Ось приклад найкращих комплексів за ціною, якістю та популярністю. Як правило, це Solgar, магній цитрат в таблетках, Life Extension, Now Foods, як в таблетках, так і в порошку. Принципіальної різниці між ними немає, кому як зручніше. Також існують комплекси в капсулах від Now Foods, Solaray, Puritan's Pride та інші. Серед дозувань магній цитрат, до прикладу, якщо вам призначило 400 мг, ви просто приймаєте від 2 до 4 таблеток в залежності від обраного варіанту. Серед хелатних форм магнію або гліцинат, або безгліцинат досить популярний польський виробник Олімп, тому що дуже гарна ціна якість, в нього є різні варіанти дозувань з вітаміном В6 додатково, або подвійне дозування, наприклад, 250 мг в одній таблетці. До речі, хелатна форма магнію, як правило, йде в дозуванні 90-100 мг на одну таблетку або капсулу. Серед топових рішень це будуть виробники американських брендів Now Foods, Solgar, Solaray, Life Extension та виробника Kale. Серед магнію оксид треба відмітити найпопулярніший варіант від Solgar з вітаміном В6, Now Foods та Puritan's Pride.
Усі необхідні посилання з найкращими цінами ви знайдете під цим відео, а кваліфіковані консультанти допоможуть вам з вибором та дадуть відповіді на всі питання. Дякую за увагу!